Так, ну що, посидь поки що тут, а я поміркую. Точно, нам треба дещо заміряти. Ага, все зрозуміло. Зараз зробимо тобі ліжко. Тепер намалюємо кружку, а потім обережно її виріжемо. Готово. Переходимо до наступного етапу. Зробимо нашу кружку дуже гарною. Додамо очі, ротик і милі щічки. Залишилось лише намалювати апетитну молочну пінку. Ось так. Готово. Це буде спинка твого ліжка. Також покладемо подушечку та таку ковдру. Ну хіба це не диво? Тепер переходимо до гардеробу. Ні, ця вішалка дуже велика. Нам потрібно поменше і більш гарніше. За допомогою 3D-ручки я легко зроблю те, що нам треба. Ага, ось так. Тепер додамо милі намистинки. Ідеально. Залишилось повісити на неї сукню. Так. Наш гардероб готовий. Та не забуваємо про дзеркало. Фух, можна відпочити і випити коли. Як смачно. О, до мене прийшла ідея. Я можу використати кришку, щоб зробити класну квітку для інтер'єру. Не беріться терпіння, зараз ви самі все побачите. Горщик готовий. Тепер вставляємо квіточки. Вийшло. Здорово, правда? Квіти і картина на стіні додасть затишку. Ой, ну яка ж класна кімната вийшла. Я молодець. Тайлер? Ого, і правда круто. А що зробити мені? Так, є ідея, час її втілити. Візьмемо жовтий пластилін та приклеїмо його на картонку. Ось так. Тепер час зробити очі і ротик. Наша крута спинка для ліжка у вигляді акули готова. А от і саме ліжко, і тумбочка.
Oh yeah.
Непогано, але чогось не вистачає. Мабуть, я зроблю акваріум з акулою. Це буде цікаво. Ага, ось так. Тепер плавник і готово. Ставимо на тумбочку.
Вау! Що? Нема кросівка? Так, зараз ми це виправимо. Зробимо для нашої акули взуття, таке, щоб усі заздрили. Ось тут треба пройтися клеєм, потім приклеїти от сюди, потім попрацювати трохи ножицями. Головне не відрізати зайве. Ага, ось так. Знову клей. Зробимо підошву та можна переходити до шнурків. Здається, у мене здорово виходить. І так, готово. Тепер у нашої акули ціла шафа взуття. Подивіться, як круто. Ну що, приятель, давай, йди до себе. Отак, бачу, ти в захваті. Швидше заціни нові кросівки. Тобі дуже личить. О, вирішив поспати. Ну що, гарних снів. Клас! Ой, тільки б не розбудити. Клас! Вів'єн! Бачу, що моя балерина Капучино також у захваті від своєї спальні. Так, Люба, все вбрання зроблено спеціально для тебе. Влаштовуйся зручніше і бажаю тобі гарних снів. Ну, що за диво? Ой, тихо, тихо. Тихіше, друзі. Ну, а ми переходимо до наступного поверху. Я вже придумала, що буду робити. Мені знадобиться невеликий шматочок пластиліну. Стежте уважно за моїми руками. Тепер беремо трубочку і повторимо так з наступним шматочком. Вирізаємо малюнок. А тепер накладемо один шматочок пластиліну на інший. Робимо дірочку і додамо декілька маленьких деталей. Ну що, вже впізнаєте, що вийшло? Кладемо на тарілку наш маленький пончик. Продовжуємо. Насипаємо трохи піску. Тепер обережно все розминаємо. І повторюємо наші рухи. Тепер кладемо один шматочок на інший і з'єднуємо. Ага, ось так, майже готово. Дуже цікава та філігранна робота. Далі мені знадобиться ось цей невеликий шматочок скріпки. Супер! От вже і трубочка готова. Залишилось приклеїти логотип. Ну от наш столик зі смаколиками готовий. Поставимо комод і додамо ще декілька прикрас.
На стінах будуть чудово виглядати ці яскраві стікери. А ще поставимо мольберт, невелику тумбочку і повісимо гойдалку. А на гойдалці посадимо лабубу. Ну що за диво? Ой, а що там так захопливо робить Тайлер? Привіт, Вів'єн, дивись, круто! Ох, Тайлер, дай сюди. Так, подивимось. Ага, трохи підправимо. Готово. Тримай. Вау, реально круто вийшло. Ну а що ж, перегортаємо та вирізаємо краї. Чудово. А тепер ділимо все на акуратні квадратики. Ну що, час викласти мозаїку. Викладемо один шматочок за одним. Знаєте, думаю, без цього шматочка буде навіть краще. Вішаємо на стіну. Та приймаємось за комод. Я вирішив, що він також буде яскраво синього кольору. Погодьтесь, чудово виглядає. Поставимо комод сюди, на комод телевізор, а поруч крісло. А ось тут облаштуємо спортивний куточок. Ну і нарешті килим у вигляді акули також зайвим не буде. Ну що, друже, як тобі? Не сумнівався, що тобі телевізор сподобається. Ого, балерину Капучино показують по телевізору. І акула в неї закохався. Моя мила балерина Капучино вирішила спробувати смаколики. Що ж, смачного, люба. Ну а нам час переходити до наступного поверху. Що б тут такого придумати? О, ідея. Поставимо стінку от сюди. Тут будуть необхідні аксесуари. На стіні буде чудово виглядати дзеркало у вигляді пончика. Сюди поставимо столик з різними косметичними приладдями. Ну а в кутку буде зручний диван. Поставимо пару сумочок та приклеїмо наклейку. Ах, так, мало не забула про м'який килим. Здається, чудово вийшло. Так, а що зробити мені? О, столик! Те, що треба. Поставимо його от сюди і покладемо на нього різні смаколики. На стіну повісимо дошку, на котрій я намалюю нашу акулу. Дуже схоже вийшло. Тут буде ще один смаколик, а тут акваріум і дошка для серфінга. О, так, вийшло навіть краще, ніж я очікував. Як тут мило. Мені дуже тут затишно. Що ж, настала моя година. Піду привітаюсь. Привіт, красуня! Прокотимось. Ой, яка чарівна в тебе посмішка. Із задоволенням. Поїхали.
Зачекайте, ви куди? А як же ваші будиночки? Ну, добре, все одно було дуже круто і сподіваюсь, вони повернуться. Ось так, готова. Ну, зараз я тут швиденько приберусь. Тут наче ніхто ніколи не прибирався. Ага, стільки пилу. О, ідея. Що найкраще впорається з пилом? Правильно, пилисос. Зараз я швидко наведу порядок. Ось так. О, ні, це що, тарган? Мамочки, я дуже їх боюсь. Ав! Ану йди звідси і припини всіх лякати. Ну і що, подружко, пофарбуємо будиночки? Звісно. Я готова. Чудово. Я буду фарбувати у рожевий колір, а я у червоний. Ну і що, почнемо з даху? Так, вийде дуже гарно. Згодна. Гарно та затишно. Ну що ж, мій будинок пофарбований. Ой, як же мило. Іди до мене. О, ні. Я так захопилась фарбуванням, що загубила котика. Без паніки, він у мене, тримай. Мій хороший, я так злякалась. Ой, ти що, наступив лапками у фарбу? Знаєш, а це ідея. Зараз ми прикрасимо стіни відбитками твоїх лапок. Ну от, так виглядає набагато краще. Лів, а у вас як справи? А у нас все супер. Ми вирішили трохи пограти. Дивись, м'ячик, м'ячик. Швидше принеси його. Ой, ну що за краса? Ой, ні, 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 ні. Фух, вчасно пригнулась. Ну, добре, добре. Все, я не ображаюсь. Хай, лоскітно. Так, подивимось. О, точно, ідея. Песик, іди но сюди. Зараз я намалюю щось дуже кумедне. Давай, давай, підставляй сюди мордочку. Настав час згадати все, чому мене навчали у художній школі. Тут заштрихуємо, тут підмалюємо. І готово. Беті, погодься, це дуже мило. Класно придумано. Ой, мене подряпали. Ах ти маленький пустун. У тебе дуже гострі пазурі. Треба стежити, як ти. Ні, на тебе неможливо гніватись. Ти мій хороший. Зачекай, а це думка. Так, зараз трохи попрацюємо ножицями.
Відріжемо ось тут, а тепер склеїмо скотчем. Далі візьмемо паличку, закрутимо, та іграшка для мого милого котика готова. Малюк, іди сюди. Що скажеш? Ох, бачу, ти в захваті від нової іграшки. Я дуже рада. Здорово вигадала, Беті. Ой, це ще що таке? А, все зрозуміло. Ти викопав кісточку. А ну-ка, дай сюди. От, тепер кісточка у мене. Здається, я знайшла їй ідеальне місце. Додамо кісточки на твій будинок. Чим більше, тим краще. Давай 5. Ми чудова команда. Зараз ми тебе розчешемо. Ого, скільки шерсті. Знаєш що, мій хороший, думаю, вона нам знадобиться. Ось ці милі вовняні хмаринки будуть чудово виглядати на стіні. Тобі не подобається? Ну от, а я старалась. Зачекай. А якщо зробити ось так? Тепер подобається? Мяу-мяу. Так, я дуже рада. Ну а тепер із цієї милої кофти я зроблю для тебе зручне ліжко. От побачиш, буде дуже м'яко та затишно. Так, вийшло навіть краще, ніж я очікувала. Ось це місце для ліжка просто ідеальне. Ну що, зручно? Яке щастя бачити, що тобі подобається. Добре, а тепер я хочу зробити для тебе сюрприз. Наберися терпіння, зараз я для тебе дещо зроблю. Візьму велику банку та заповню її мушлями. А потім налью туди води. Вуаля, майже готова. Тепер у тебе є власний акваріум. Додамо туди рибок та поставимо от сюди. Акваріум. Мяу, дуже цікаво. Стало набагато краще, але зупинятись я не маю наміру. Думаю, цю рожеву тканину можна повісити от сюди. Ох, здається, йому подобається. Грай, грай, мій хороший. А що ти скажеш щодо цього варіанту? Ні? Ну добре, тоді подивись сам. Вау, чудовий вибір. Молодець. І готово. А як щодо того, щоб ти прикрасив стіни картинами, котрі ти сам намалюєш? Так, бачу, тобі подобається ця ідея. Давай, давай, не відволікаю. Вау, у тебе справжній талант до живопису. Повісимо картини от сюди. І не забудемо про м'яке ліжко.
Вау, яке класне ліжко! Мені дуже подобається. А знаєш, що класно робити лежачи у м'якому ліжку? Дивитися мультики. От, тримай. Вау, я щасливий. Вау, Беті, ти дуже здорово облаштувала перший поверх. Ну, а я займусь другим поверхом. У мене вже є декілька ідей. Сюди поставимо миску, а потім наповнимо її кульками. Ось так. Усі котики просто обожнюють з ними грати. Мяу, мені правда дуже подобається. Мені здається, я ніколи не перестану ним милуватися. Ой, мало не забула. На стіну хотіла прикріпити ось такі милі авокадо. Мур, здається, не їстівним. Ой, точно. Котик, іди до мене. Зробимо декілька класних знімків. А потім повісимо їх от сюди. Та ще парочку. Чудово. Також повісимо сяючу гірлянду у вигляді лапок, а у куток поставимо холодильник. Мур, а як же його відкрити? Беті, дивись, яка класна куля у мене є. І правда класно, швидше вішай. Ось так, вмикаємо. Тут буде справжня гардеробна. Гадаю, варто приміряти ось це вбрання. Добре, я зрозуміла, давай переодягнемось. Виглядає дуже мило. І костюм рок-зірки тобі також личить. Ну, яке ж ти у мене диво. Даси лапку? Ой, самий лагідний песик на світі. Ніяк не натішусь, глядячи на тебе. Ану, віддай. Заберу, заберу, заберу. А що ти скажеш про цю іграшку? Це не просто кулька, вона рухається і світиться. Як же мило ти граєш. Дивись, є ще зелена. Заберу, заберу, заберу. А ще й ось така паличка. З нею тобі також сподобається грати. Так, от молодець. А у нас також є іграшка, у котрій нам також подобається грати. Так, котик задоволений. А якщо задоволений котик, то задоволена і я.